Чи потребує реформування оборонна сфера України і що про це заявляють представники політичних сил? Перебіг виборчого процесу, чи важливо комунікувати з виборцями стосовно бачення майбутнього України? Музика як хобі чи справа всього життя? Як розпізнати таланти і схильності дітей ще у маленькому віці? Про ці важливі та актуальні теми впродовж години прямого ефіру. Це програма «Важливо про». Вітаю вас! Нагадуємо, що працюємо для вас у прямому ефірі. До нашої студії можна телефонувати безкоштовно за номером 0800 50 13 66 і можна ставити ті запитання, які цікавлять саме вас з приводу анонсованих тем. Розпочинаємо нашу програму і нагадуємо, що ми відкриті для представників різних політичних сил, що особливо важливо у передвиборчий період, оскільки заяв стає дедалі більше, отож стає і більше тем для обговорення в ефірі. Вітаємо нашого першого гостя, це Андрій Сенченко, голова Всеукраїнського громадського руху «Сила права».
Доброго дня.
І в одній з наших попередніх програм ми з вами вже обговорювали, що саме вас було призначено координатором воєнного кабінету Юлії Тимошенко, і ми розпитували у вас тоді про які завдання ви бачите для напрацювання саме цим органом, і відтоді вже минуло декілька місяців, тож можемо зараз обговорити вже певні напрацювання, які вже розроблені командою, так, і які відповідають, напевно, тим викликам, які сьогодні є перед Україною. Які це основні напрямки?
Ну, все ж таки, я б до того, як відповідати на ваше питання, вимушений був би підкреслити одну дуже важливу проблему. В чому вона полягає? Ми, як громадяни, за 5 років не побачили якоїсь чіткої стратегії, ну навіть ніякої стратегії в виконанні української влади. Я маю на увазі стратегію, а як все ж таки повернути мир в Україну, повернути окуповані території Крим і Донбас. Єдине, що пропонувала влада останні 4 роки, це мінська так звана формула. Тобто надиктована Путіним формула, яка, якщо її реалізувати, призведе до руйнування української держави. Це єдина так звана стратегія діючої влади, що, на мій погляд, є великою проблемою сьогодні для України.
Це те, що навіть зараз, практично напередодні президентських виборів, жодна політична сила, крім нашої, не запропонувала, вони кажуть, що воно в них є, але не оприлюднила стратегію, а як діяти от в сфері безпеки і оборони. Єдина політична команда, яка підготувала і оприлюднила цю стратегію, це наша команда. І
Але чи є очевидні відповіді на це питання, адже воно не є простим?
ну, немає таких рішень, щоб так натиснув кнопку і все воно відбулося. Це що таке стратегія? Стратегія – це напрямки дій. Це чіткі вектори, які визначені і за якими треба рухатись. І тому нашій команді воєнного кабінету ну, відносно легко працювати в питанні конкретизації, тому що саме ця команда готувала цю стратегію. Тобто ми її, отримавши завдання політичного лідера нашого Юлії Тимошенко, підготували стратегію. Ми над нею працювали декілька місяців. Вона була оприлюднена 30 жовтня минулого року на національному форумі «Нова стратегія миру та безпеки». Кожний український громадянин має можливість з нею ознайомитись. Тобто це не чутки, це не передвиборчі гасла. Вона оприлюднена була в багатьох ЗМІ, а зараз її можливо легко знайти на сайті чи на сторінці в Фейсбуці, сторінці воєнного кабінету. Вона там по тематичних таких напрямках, 14 публікацій, разом вони складають якраз цю стратегію. Тобто, ще раз підкреслюю, кожний український громадянин має можливість з неї ознайомитись. Чим далі займається воєнний кабінет? Наше завдання якраз підготувати до часу зміни влади, підготувати законодавче забезпечення цієї стратегії. Ну, там ширше, там не тільки законодавчі акти, а ну, є необхідність змінювати законодавство в цій сфері. Законодавчі акти, проекти рішень уряду, є певна необхідність вносити зміни в деякі документи, нормативні документи Національного банку. Це стосується якраз іпотечної програми для військових контрактників і стосується кредитної підтримки оборонних підприємств. І паралельно, да, далі проекти указів президента і інші нормативні акти. Це перший напрямок. І другий напрямок – це план практичних дій вже по втіленню цієї стратегії, цих законодавчих актів в практичне життя. І ми над цим працюємо саме тому, що, на жаль, 5 останніх років – це марно втрачений час.
Але ж ми ж пам'ятаємо, було Низку законодавчих змін вже втілено, ну, принаймні відповідні законопроекти, які стосуються оборонної сфери.
Наприклад.
Я, наприклад, минулого року закон, що стосується теж стратегії оборонної сфери і національної безпеки.
Я вибачаюсь, є імітація, а є практичні дії. Тому що, наприклад, беремо, ну, в нас є такий закон про національну безпеку. Він прийнятий влітку минулого року. І в цьому законі чітко закладена система оборонного планування. Так от, наприклад, перша стратегія національної безпеки. Вона залишилась в стані, поки що в стані, ну, практично не воюючої держави. З багатьма зовсім незрозумілими відповідями на очевидні питання. Далі, як похідна від цієї стратегії національної безпеки, це воєнна доктрина України. У нас зараз записано в діючій воєнній доктрині України, яка була затверджена президентом Порошенка, що ми в 2020 році вже повністю будемо відповідати стандартам НАТО. Офіс НАТО визнає, що це неможливо, тому що про це було багато розмов, але практично не було дій. І якраз в цьому напрямку треба буде діяти не те, щоб більш інтенсивніше, просто діяти, тому що нічого не робиться. Далі, коли ми говоримо про, наприклад, цю воєнну доктрину, то ну, це доктрина позаминулого дня. Тому що треба для того, щоб вона відповідала дійсності, треба розуміти, а як нам забезпечувати безпеку країни. Якщо наші стратегії зараз розуміють так, що в нас є на Донбасі, ну, така позиційна війна, то в нас є тільки загроза, що вона буде інтенсифікована. Тобто ті ж самі дії, але можуть бути більш інтенсивними, може більший там фронт буде задіяний. Насправді, я не вважаю, що Путін і його вся ця військово-політична кліка, вони саме так збираються діяти. Тому що в них вже давно оприлюднені їх інші зовсім підходи до сучасних війн. А наша воєнна доктрина, вона зовсім це не враховує. І тому ми переробляємо, починаючи з воєнної доктрини, законів. От, ну, якщо ми беремо, наприклад, проблеми сьогоднішнього українського війська, і не тільки війська, от військо, військово-промисловий комплекс, то там є певна логічна цепочка, як треба діяти. Тобто треба, перше, мати чітку, зрозумілу концепцію розбудови Збройних сил України.
Якщо ця концепція, вона базується на уявленні того, як зараз ведуться війни і як зараз діє агресор, то ми постійно будемо йти десь там позаду, тому що вони вже намагаються втілювати якісь нові методи агресії, і в цьому плані Росія, вони постійно рухаються, як вони думають вперед, але ж все ж таки вони свою країну в прірву тягнуть. Ну, а все ж таки, як агресор, вони от таким чином діють. Якщо ми аналізуємо те, що було вчора, і намагаємось нашу армію підготувати до викликів вчорашнього дня, то ми будемо постійно програвати. Тобто, перше, нам потрібна концепція, і ми над цим працюємо, якраз армії сучасного і майбутнього. Далі, нам потрібна концепція озброєння. Її неможливо сформулювати, поки немає чіткої концепції розбудови армії, тому що озброєння – це вже для такої армії, як воно планується. А далі концепція реформування оборонно-промислового комплексу для задоволення потреб армії, але вже армії сучасної і майбутньої.
От якщо брати ту стратегію, яка є на сьогоднішній день, так, і ваше бачення, порівнювати його з нею, що саме, на вашу думку, потрібно змінювати і в яких саме напрямках ці зміни впроваджувати?
От я з цього почав і ще раз хочу підкреслити. Проблема в тому, що влада за 5 років ніякої стратегії не запропонувала. Зовсім ніякої. Єдине, що нам з цих 5 років, це 4 роки, нам кажуть, що є безальтернативні мінські домовленості. Все. І от ми працюємо, треба реалізувати мінську формулу, і тоді буде мир, а щось там буде, повернеться Донбас, але за формулою Путіна, а про Крим вони мовчать зовсім. Так це стратегія чи що?
А ви вважаєте, що є альтернатива?
Да я не вважаю, ми її запропонували. Ви, кожний наш телеглядач має можливість прочитати, оцінити. Більш того, зараз ще є можливість свої думки викласти. Тому що ми постійно аналізуємо. От, наприклад, якщо воєнний кабінет працює над новим базовим законом про соціальні гарантії для військовослужбовців і їхніх родин, то як ми працюємо? От, наприклад, ми, коли започаткували цю роботу, ми отримуємо дуже великий відгук, тобто в соціальних мережах, електронною поштою. Все це аналізується і все це вкладається в цей закон. Тобто ми сьогодні маємо чітку систематизовану інформацію і відповіді на питання, чому армія ну, практично, я не хочу такі терміни використовувати, ну, має нестабільний состав. Я так м'якенько скажу. Ну, чому 30 тисяч військових минулого року звільнилось з армії? Причому це люди, які мали бойовий досвід, які були навчені, які йшли в армію для того, частина молодого віку, для того, щоб зробити кар'єру в армії. І всі вони йдуть.
А з чим ви це пов'язуєте?
Декілька причин. Перша, безумовно, матеріальна складова, тому що, ну, все одно люди, їм треба годувати свою родину. І що відбувалося? Наприклад, в 2016 році в нас військовий контрактної служби, рядовий контрактної служби, отримував зарплатню на рівні 1,6 відносно середньої заробітної плати по країні. Тобто це достатньо був такий рівень високий, і якщо б він зберігався постійно, то ми б мали більш стабільний состав в українській армії. Але є інфляція, там певні економічні процеси, і це призвело до того, що, наприклад, на жовтень минулого року вже зарплатня того ж самого контрактника, рядового контрактника військової служби була вже на рівні 0,9 від, ну, тобто 90% від середньої зарплатні по країні. І тоді людина починає порівнювати. Ну, от скільки получає, наприклад, охоронець в супермаркеті, який має зовсім інші ризики, і той, хто на фронті. Да? Тобто це перше питання. Друге питання те, що в нас, як справедливо кажуть іностранні воєнні експерти, вони кажуть, що, на жаль, в нас збереглась маленька радянська армія. І саме тому ми не можемо зараз ефективно протистояти російській армії, тому що в них збереглась велика радянська армія, а в нас маленька радянська армія. Зрозуміло, що велика вона, ну, якби має більше можливостей, ніж маленька. А для того, щоб ми могли ефективно протидіяти, нам потрібна сучасна армія з зовсім іншими механізмами прийняття рішень. Тому що зараз у нас там все централізовано до крайнього ступеню, і причому ну, існує система тотальної безвідповідальності. А беремо будь-яку сучасну армію, чи Бундесвер, чи американську, там, канадську армію, ізраїльську, там на рівні відділення, командира відділення, тобто найбільш компактне воєнний підрозділ, вже є певна компетенція для прийняття рішень. І далі вона є по всій вертикалі. Тобто це більш мобільна, більш гнучка армія, ніж у нас.
А в який спосіб її можна такою зробити?
Ну,
Тобто тут низка питань насправді, так, що стосується і те, за допомогою чого можна настільки її осучаснити, ну і плюс, звісно, видатки на армію. Тобто ви бачите, що потрібно їх збільшувати, хоча зараз це вже зафіксований відсоток, так, 5% від державного бюджету.
ні. От знову є якісь чутки.
Ну це ж в законі прописано.
Перше, ні, це, ну, тому що це маніпуляції з суспільним думкою. Тому що в законі прописано, що 5% на сектор безпеки і оборони. І це значно ширше. Точніше, там ще в ці 5% навіть поліція в нас входить. Поліція, колишні МЧС, прикордонники, вони всі в 5%. І це певна маніпуляція. Ми кажемо, що якщо законом про національну безпеку, це окремий закон, там чітко визначено, повинно бути 2% на безпосередньо на армію, ну там армія і розвідка, 2%. То їх треба показувати, а вони постійно маніпулюють. Вони показують 5, але на все. Так от в цих 5 перекос йде в сторону, наприклад, Нацполіції. В нас воююча держава, в нас не поліція воює, а воює Збройні сили. І саме тому нам потрібно, щоб чітко суспільство інформували, а скільки ж коштів виділяється за рахунок наш з вами, як платників податків, безпосередньо на армію. Тобто закон вимагає 2%, але ми вважаємо, що на достатньо довгий період, поки йде війна, ми необхідно витрачати приблизно 3% нашого ВВП на Збройні сили. І там же не єдине питання, скільки цих коштів виділено, а є важливе питання, а як ці кошти використані. Скільки з цих коштів вкрали, вибачаюсь, ми вимушені про це казати. І тому, наприклад, у нас в воєнному кабінеті є такий напрямок, працює команда, яка готує новий порядок фінансового аудиту в Збройних силах. Для того, щоб не під килим все це сміття складали, а для того, щоб робились певні виводи і висновки, і відповідне рішення приймалося. Тому що зараз там працює така кругова порука. Далі, Ще одне питання – це гарантії для військовослужбовців. Якщо ми хочемо, щоб у нас була професійна армія, а я підкреслюю, нам потрібна не контрактна, а саме професійна контрактна армія. Різниця в чому? Контрактна армія – це армія заробітчан, які сьогодні не було роботи десь, пішли в армію, попрацювали, з'явилась інша пропозиція, закінчився контракт, пішли. Нам необхідна така система, щоб людина планувала далі свою кар'єру в армії. Щоб рядовий планував там стати сержантом, отримати певну кваліфікацію чи офіцером. І от така армія потрібна, тому що зараз за такої плідності в армії що відбувається? Втричі більше вимушена готувати армія військових спеціалістів, будь то там екіпаж танку, чи, не знаю, там фахівці, наприклад, які там расчет в РЛС, чи та команда, яка обслуговує там протитанковий комплекс, втричі більше, ніж потрібно. І до чого це призводить? До того, що втричі більше витрати. Тобто це кошти, які, якщо б люди не йшли отак масово із армії, то ті кошти могли ж бути використані на поліпшення умов служби, на нове озброєння, на житло для військових. І тому нам потрібна перша система індексації заробітної плати. І якраз ми пропонуємо, і для цього підготували певні законодавчі зміни, для того, щоб була система постійної індексації, щоб якщо вирішили, що от первинна ланка, тобто контрактник рядовий отримує там півтори середніх зарплатні, змінюється середня зарплатня, і відповідно змінюється вся система заробітної плати в армії. Це перше. Друге, ми готуємо якраз цей закон про соціальні гарантії, який буде працювати, тобто там закладаються механізми контроля, як зробити так, щоб вони не були деклараціями. І далі зміна самої системи управління військами, якраз те, що я кажу, що повинна бути повага до солдата і довіра до командира. От якщо це буде головним правилом в армії, тоді в нас буде військо, яке зможе захищати ефективно країну.
Дякуємо вам за цю розмову. По мірі оприлюднення нових якихось концептуальних пропозицій будемо, сподіваюся, їх теж обговорювати. Нагадаю, що з нами був Андрій Сенченко, голова Всеукраїнського громадського руху «Сила права». Це програма «Важливо про». Зараз ми подивимося анонси тих проєктів, які виходять в нашому телеканалі, після чого повернемося до цієї студії з новим гостем і новою темою. Дочекайтеся.